Так, всім привіт. Запускаю птицю. Погода у нас повністю вже помінялася. Буквально позавчора був мороз мінус 15. Вчора вже був плюс 8. Сьогодні от ранок плюс 7. Як можете бачити, вже сіна взагалі немає в деяких місцях. Попід'їдали. Ось як тут, наприклад, тут от я протираю, сіна немає. Ну, так як нам обіцяють найближчим часом дощ, сніг, сніг, дощ, то я думаю, що хай ще це сіно тут полежить так до кінця тижня. А потім я вичищу у них і насиплю їм свіжого. А зараз буду прибирати в них в будиночок, тому що там вже дуже грязно у них. Вони ще, в принципі, чисті. Ну, потрібно поприбирати. Качечки пристають до качурів. Нічого не міняється. Ну, от оце позавчора і вчора була тишина. Ну як, ну не так сильно тихо, но там буквально деякі тільки качки хотіли до качурів, всі остальні сиділи, чекали, що буде далі. Ну а сьогодні вже ось, будь ласка, повним ходом качки знову пристають до качурів. Попустило, вже тепло стало. Тож ну, приходила сусідка, давала їм знову їсти там. Не знаю, зараз покажу, там якась картопля, макарони. Ну, там вже майже все виїли. Вона їм дає постійно, кожного дня майже приносить їм якусь їду, деколи приносить їм борщ. Тому що свого в них немає господарства.
Берточка, Берточка, маленько, тихенько. Тихесенько, добре? Морда дивиться. Ну, Берта. Все, нікого нема. Берта. Колись було не господарство, коли я приїхав. Я їм давав і качки, і кури. Ну, але потім вони загон розібрали і сказали, що вже все, не хочуть. Ну, то я більше їм птиці не давав. Таке, ну, як заб'ю тушки, то їм даю, звичайно. А так то молодняку вже не даю. Так. Не знаю, щось говорив і забув, про що я говорив. Ну, коротше, таке буде відео коротеньке, багато не буду показувати, тому що збився з думки, поки поговорив з сусідкою. Не знаю, показав птицю, сказав, що буду прибирати. Ну і в принципі, хай на цьому і закінчується. Все, всім гарного дня, мирного неба. До нових зустрічей.